Після цвітіння висадила от сюди, от на такий невеличкий клочок землі. Тут в мене такий розсадничок, там он, саджанці гортензії, там ще щось, морозники, там, ну, в общем, дитсадок такий. І тут, в принципі, ну, не дуже сонце палить. І от після того, як відквітли, то я їх висадила, виходить, отак окремими кущиками. От один сорт, да, він тут, тут другий сорт, третій сорт. В общем, всі висадила в ґрунт. І, ну, звісно, що я там поливаю їх, але так не бігаю біля них постійно. От. І, в принципі, що я думала? Я думала, що вони як наквітнуть, верніше, як вони відквітли, от я туди обрізала, вже квітки точно знаю, що я їх обрізала і посадила. І я думала, що як у звичайних примул, вони візьмуть і отак от розетки розмножать, і я ці розетки потім розсаджу. Ну, тут я от квітки тільки що відрізала, а тут дивіться, як воно происходить. Ну, просто в мене це перший рік, ну, вірніше, як, я осінню їх купила маленькими саджанцями з касети, да? І потім питалась там виростити, ну, подивитися для себе, як на 8 березня можна їх, допустим, виростити, чи заквітнуть вони, чи ні. І от посадила. І в мене досвіду нема. Ну, я на своєму, так сказати, досвіду, може, всі все це знають, а я оце перший раз. І от що я хочу показати. Получається, коли наросли отак розетки, тобто я посадила точно з одної розетки. От кущик, да, окремий візьмемо. І от, получається, в нього наросло от раз, два і три розетки. Да? І тут, как би, ідея така, що його, ну, у мене була, що я його викопую і розсаджую. От. А виходить, він тільки от випустив ці розетки і зразу починає квітнути. От дивіться, в кожній розетці у нього квітка. Бачите, оцей кущ. Далі беремо інший кущ, оцей, наприклад. Да? Ну тут взагалі багато. Ні, сука, тут розеток в нього. Да, теж, ні, тут три. Теж три розетки. Три розетки, да? Получається, тут от квітки нема. Тут от квітка є, от центральна розетка, от вона зразу квітку дала. Ну, тут ще просто вона не сформована. А, от воно вже вилазить квітка, бачите? Тобто і от квітка вилазить. Ну, тобто, виходить, як тільки сформується розетка, так сразу і квітка. Допустим, вот этот от, окремий кущ теж, да, підписаний. О, тут от заодно знімаю. Оце треба точно тут прибирати. Оце гниль така.
От дивіться, тут прийдеться, мабуть, прибрати цю капельну стрічку. І я для того, щоб мені було, ну, простіше зараз поливати, бачите, положили от сюди капельну стрічку. І тут, мабуть, дуже багато вологи, то прийдеться цю капельну стрічку прибрати. Тому що, от бачите, кущ, де тут от багато води, то виходить, ну, не можна, значить, їм стільки води. Так, ну давайте дивитися, от виходить, тут навіть воно і загніло. Але, що можу сказати? Знову, скільки розеток, стільки і квітів, да? Отут точно так же, от нові розетки. Ну тут, отак заглядаю, тут ще тільки будуть формуватися. Так, тут що? Тут, виходить, от нові розетки, і в кожній розетці квітки. Ну і коли ж мені їх ділити? Получається, якщо я зараз повідриваю ці квітки, ну, тобто воно квітне постійно. Тільки воно розмножилося, ну, це стара квітка, да? А може вона, ні, ну, мабуть, вона просто відквітла вже. От розетка і от квітка. Получається, от вона відквітла, і тепер треба його срочно викапувати, якщо хочеш розділити. Мабуть, так треба пробувати. От, получається, три розетки. Раз, два і три. І дві квітки. Тут квітки нема. Ну, якось так з ними. Так що тут от вже відквітло. Ну, в общем, поки що на цьому етапі, получається, кінець червня. От те, що я спостерігаю. По-перше, не можна класти капельну стрічку, щоб воно тут не було більше отак вологи, бо бачите, от получається, де отут капельна стрічка, під листом знизу в нього от такі от листи, от я бачу, так? По-друге, тут от якісь от зелені-зелені, прям листя таке мале, ну, сонце вийшло. Те саме, такі гарні листи, да? А тут от є ознаки такого ні то хлорозу, ні то хвороби. Ну, в общем, треба сюди прийти, мабуть, обробити його чимось і оці листи прибрати, і прибрати цю капельну стрічку в інше місце. Ну, в общем, отак от, получається, бачите, отут, от, ну, то есть, от де лежить оця капельна стрічка, от, получається, з усіх боків воно гніє. Ну, да, я коли в теплиці вони в мене росли, то основна умова була, щоб їх не заливати, і в принципі, вони люблять так, щоб вітерок був, щоб не було застоя повітря. Отак от. Ну, в общем, мої експерименти продовжуються. Якщо буду ділити, покажу.
Продовжують квітнути мої примули балерини, але мені ж треба все ж таки їх розділити, ці кущі, а вони квітнуть безперервно. Я їх уже виривала, оці квіточки. Ну, в общем, коротше говоря, вчора почала їх пересаджувати. Отут, от, бачите, отак от яма. <laughs> Це один кущ пересаджений і другий. Так як я ці балерини я купувала маленькими ще ну, касетною розсадою, да? І, в принципі, вирощувала їх на 8 березня, верніше так, на весну. Думала, як вони, цікаво буде, як вони будуть в горщиках, і зможу я чи ні, ну, їх вирощувати. Вот. На відео було їх цвітіння, я знімала відео, коли показувала ну, квіти свої в теплиці. Вот. А потім я їх же ж висадила от сюди от, в ґрунт відкритий. І думаю, ну нехай вони отак от наростять ці кущики. От. Ну, уже пройшов дощ у нас, і знаєте, що я запримітила? От коли проходить дощ, то дуже гарно потім рослини діляться. Ну, і тому тягнути оце час вже нема. І отут от ямочка, це я витягнула, і тут витягнула. Ну, в общем, два куща, і вчора розділила їх. Ну і думаю, так як я це навчаюсь вперше, да, з цими пересадками, то і заодно і вам покажу. <laughs> Так що це саме. Зараз отак от викопаю ще, оцей кущ викопаю, так? І покажу, що в мене вийшло вчора. Ну, тобто я вже на двох кущах потренувалась, так сказати, і вам покажу такі нюансики, які я можу. Ну, дійсно, відео для тих, хто отак от, як я вперше їх пересаджую. Дело в тому, що у мене примул мільйон, от именно просто простих примул, вдоль, по всіх дорожках і так далі. Їх багато, і я, ну, знаю, як з ними поводитися, але вони, так сказати, вуличні. А от балерини у мене перше. Думаю, може, там якісь нюанси є. От. Так, ну от я викопала кущ. Ну, тобто <laughs> я вже все це знаю, тому що вчора, я ж кажу, тренувалася на двох кущах своїх. І просто для того, зараз знімаю, щоб вам показати. Дивіться, значить, він отак от, бачите, легко витягнувся.
От іде, оце було в горщику. У мене в горщику, от прямо от этот вот ком, бачите, от він отак от торфяний ком, тобто не дуже він хоче поки що от розростатися в ґрунт. Тут от є вже отакі от корінці, отак от наростає зелена маса, наростає тут багато розеток. Вот. А тут от треба робити, ну, тут погано наростають ці корінці, треба робити більш пухкий ґрунт. Тобто, взагалі, оці балерини, вони потребують ґрунт так, щоб він був такий, знаєте, легкий. А у мене на той ділянці от така от земля. Я, звісно, туди додавала трошки там торфу, да, але жалко було. В общем, коротше, зажала я тут торф. От, а тепер той участок, в який я сажу, я туди додала і торфу, і додала і піску. Ну, просто це залежить від того, який у вас ґрунт на ділянці. У мене просто навозний ґрунт, і тому місці, де я посадила, то він отакий. Бачите, от воно, коріння не дуже хоче проростати. Тобто там такий жирний-жирний чорнозем. От, його треба розрихляти. І, значить, задача ваша буде приготувати ґрунт, який буде легкий. Ну і потім я отак от брала і спочатку так от підтрушувала. Оце все витрусити треба. Прямо от взяти і добре, добре, добре його отак от витрусити все. А потім під водою, під струєю води. Ну, в общем, і замачувала я його, в принципі, в воді. І, в общем, розділяла максимально повністю вчора, от ті кущі, що робила, витряхувала, максимально повністю витряхувала оцей ґрунт. Ну, тому що я його вирощувала в торфі. Взимку він був в торфі. А тепер мені треба максимально наблизити його до умов ну, вуличних, тому що воно буде рости в ґрунті, не в горщику. Оці нижні листочки, це вони тут підгнівають постійно. Висаджувати треба полутінь, місце взяти, полутінь, але і так, щоб не дуже там заливалося. Тобто не можна там під крапельну стрічку. У мене от там от на тій ділянці зараз іде крапельна стрічка, ну, тобто там пересікають просто та крапельна стрічка, яка проходить з одного участка гортензії на інший участок. І попадає, ну я ж не переріжу ту крапельну стрічку, і попадають і ці примули.
Тому отак от ще визвана пересадка тим, що на тому участку капельна стрічка лежить, а мені не треба, щоб заливалися примули. В общем, отак от, дивіться, максимально я відтрушую. Отакі от корінці малі, вони мені не потрібні будуть. Я вам зараз покажу, значить, в воду я їх ще, ну, покажу, в смысле, коли я їх порозділяю. Отак от, виходить, і водою я прям промиваю під струєю води, щоб максимально отримати оці от білі корінці. От бачите, от будуть ці білі корінці, от будуть вимиватися і попадатися. Тобто та мелочь не надо мені, а мені треба буде отакі от знайти. Зараз трошки помию, воно тут і так в воді постоїть, і під струєю помию. І головне не спішіть. От спочатку мені вчора казалося, що нічого в мене не вийде, і оце коріння не вимиється. От. Але воно отак от під струєю води потихеньку, потихеньку от розбираєте, отак от пальчиком отак от його розтрібушите. І оці от все, що там таке, ну, тонке коріння всяке, воно відійде. А оці от товсті корінці, отакі от, вони залишаться. От. І що саме причудове, що вчора було, то що не один отакий от великий корінець не обірвався. От просто не один не обірвався. От отлітають там всяка мелочь, отлітає, а оці, отакі от, бачите, от вони появляються. Вони всі залишилися. Так, ну зараз це я такий садовод, що буду зараз вас заставляти дивитися на коріння. <laughs> От, тому що якщо ви не будете це знати, то ви наробите кучу помилок. От, значить, дивіться, от корінець, да, товстий, товстий, от, зараз покажу. От він такий от товстий. І наша задача зараз знайти ці товсті корінці, а потім він обростає отакою мочалкою, такими всмоктуючими корінцями. І от якщо у вас буде вимиватися оця мочалка, от дивіться, бачите, це вже таке, що можна от вибрати його і викинути. От бачите, за одної руки відмила. В воді булькаюся тут. А отак от, щоб показати, отут от наросте, коли ви збережете оцей корінець товстий, то у нього обов'язково наросте отаке мале всмоктуюче коріння. І от дивіться, що зараз, бачите, чик-чик-чик, потягнули. Оце воно не потрібно. Якщо воно у вас отак от відпаде, то нічого страшного. Але по-іншому ви не розплутаєте свою оцю рослину, не відділите. От отакі от вони отак от витягуються. От витягуються, нічого страшного. Я, знаєте, не дивилася відео, як там, хто там що робить.
Тому що мільйон раз робила на інших рослинах таке. Ну, я ж кажу, що з балеріною вперше так от, але це від примули, і нічого тут такого особливого я не бачу. Примулу я ділила навіть з маленькими отакими от такі корінці дуже-дуже малі. І там все було нормально. З балеріною, кажу ж, що просто воно дорожче і так далі. Оці всі, все, що тут питається підгнити, все вириваємо і викидаємо. І тепер я, значить, от бачите, тут от стали видні більш от ці розеточки. І, звісно, я одною рукою їх не розділю, щоб вам показати. Смисл такий, що ви берете, от знайшли отак розеточку цю, да? Отак, от одна розеточка, от друга. І ви отак берете руками і потихоньку їх розтягуєте. Как би витягуєте оцю розеточку, витягуєте з її корінцями, отак в сторону тянете і поступово-поступово витягуєте її своїми корінцями. Зараз я так зроблю, ну, виключу телефон, зроблю і покажу вам, які розеточки у мене получилися. Ось такий результат моєї праці. Бачите, 5 розеточок получилося. Так от я їх розділила. Я не використовувала там ні нож, ні, ну, в общем, нічого не використовувала. Руками розділяла. Руками отак розтаскувала. Оце центральний от місце, з якого я відламувала, бачите? І в нього такі от великі-великі, отак от коріння отаке велике. Ну, так воно і залишиться. Тут, звісно, є ще розетки, ну, такі, що от наростають. Видно, що тут от дві, але вони не роздеруться вже. І от дивіться, отак от в кожній розеточці є от этот лісточок. Бачите, оце листочок, це серединка така. От вона серединка. І коли будете висаджувати, то треба от ровно от до цього місця, щоб не його, ну, не закапувати. Оця шийка, щоб вона була зверху. От бачите, якщо отак от, то отак от до цих пір, отак, щоб корінь, от де я пальці держу, оце рівень землі повинен бути, отак от. Тобто не от сюди аж закапувати, а от щоб тільки корінці покривалися і все. Так, ґрунт я буду робити їм, додам піска, <laughs> щоб вони думали, що вони на пляжі. От, ну це я шуткую, але якщо серйозно, там у мене просто дуже така, ну, щільний чорнозем в тому місці, де буду висаджувати, тому туди торфа і піску додам, от, щоб трошки легше була земля. Бо так як вони сиділи, я їх посадила, то там їм тяжко було. І от дивіться, от тепер вони свободні, у них тепер оце коріння таке свободне, бачите? От те саме, і тепер вони будуть наростати гарно. От дивіться, як на цьому от, оце товстий корінець, да, і от товсті, а потім отак от наростають оці всмоктуючі корінці. Коли садити, то треба отак розправити. Тобто зробити лунку і отак от як медузка, бачите? <laughs> Як медузка, отак от розправити. Ну, ями прийдеться копати, тому що, бачите, які коріння. Коріння велике. Я отак от руку, якщо покладу, бачите, оце таке коріння закопати. <laughs> Зверху трошки листя, а знизу як у дерева. Остання дія, <laughs> висадка. Ну, тут я вам що можу показати? Відстань треба дати. Якусь відстань, от бачите, я між ними все ж таки дала. От, обов'язково сорт, бо нема меточки, немає сорту, да? Тобто обов'язково, щоб вони були підписані. Вот. І, ну що, поливаємо. Бачите, от дивіться, отак от посаджено воно, от, бачите, в рівень. Тобто, якщо тут от трошечки тут підрити, от уже шийка. От, а так ви її, ну, так трошечки при те саме, полієте, коли поливаємо, воно ще затягне туди. От, то майте на увазі, ще далі затягне туди в землю. Тому не дуже заглиблюйте. От дивіться, бачите? От де шийка, бачите, отак от. А цей, от, дивіться, який у мене тут ґрунт. Можна ліпити фігурки, да? <laughs> Оце у мене тут такий ґрунт, це кошмар какой-то. Коли він намокає, він отакий становиться. А коли він сухий, його, я не знаю, вже скільки лопат ми тут поламали. Бачите? Тобто можна ліпити все, що угодно. Отаке от чорті що. От. Тому я отак от зробила ґрунт. Тут от у мене торф, от спитають, куди ви діваєте торф? От тут у мене якісь рослини або вкорінювалися, або ще щось робили там, або щось пропадає. Я його окремо, оцей торф отак от кладу, а потім додаю. Бачите, тут от пісок додала, кстати, пепел я додала ще, попіл, да? І, получается, пісок, торф, ну і зробила таке, що воно щось, хоч, бачите, отак от схоже на нормальний сам. Ну все, полив, притініти треба, бо зараз спека дуже велика. Може, і не ті терміни, але в мене <laughs> Свої роботи, свої плани. Тому, якщо хтось знає, що буде казати, що може не ті терміни, може і так. Але, ну, я ж кажу, що мені треба його пересадити, бо тут інші роботи. Все, до побачення, гарних вам квітів. Попрощалася з вами, потім ще от це садила і думаю, о, треба ж обов'язково сказати, що розкидати зерна від слимаків. Тому що слимаки – це така штука, вони ж зараз вилупляються, і у них тут і родзал, і їдальня, все разом. Розумієте? І оці молоді листочки, вони, ну, з удовольствием будуть їсти. І листочки, десь ягідки там падають і так далі. Тому обов'язково від слимаків треба розкидати. І ще знаєте що? От коли у вас получається, о, бачите, от дивіться, бачите, як високо корінці. Але й не те хотіла сказати. Якщо у вас одна рослинка, да, і там у вас не виходить так, щоб, ну, як сказати, що бачите, що вона погано нарощує коріння, от, а ви хочете її поділити, то треба, щоб вона ж спочатку наростила коріння. Да? І тоді, ви, виходить, візьміть добриво для, ну, якесь комплексне добриво любої марки. Ну, наприклад, у Петерса там 10-52-10, да? Тобто там, де багато фосфору для того, щоб на це корінці, щоб корінці нарощувалися. Ну, я не додавала, у мене вони наростали, так сказати, естественним путем, тому що у мене інші рослини, куча інших рослин, куди йдуть добрива, а на цих я, звісно, зажала і не давала добрив. Але, ну, треба. Якщо погано нарощує коріння, то треба підлити от таким добрим. Оце я полила і ще, бачите, замульчувала. Ну, тепер вже точно все, на все добре. <laughs> Піду відмивати руки. Такі руки були чисті, поки я їх відділяла. І знову, і знову треба митися. До побачення.